Доброго дня. В цьому відео хотів би показати новий конструктив нашої тарільчатої колони, яка буде називатися Copper Visual, тобто мідь і скло. Дивіться, чому ми іменно таку конфігурацію зараз зробили. Тому що от іменно такими тестами, які ми вже проводимо більше як півроку загалом, ми використовували різні варіанти обладнання. Ну от іменно та конструкція дала нам найкращий результат. Що входить? Дивіться, входить сюди отака царга пуста 25 см, вона може бути мідна, може бути нержавейка. Входить тарільчата колона на 4 рівня, вузол відбору з таким подовженим, таким усиленим доохолоджувачем, дімрот і носик там в кінці ще. Чому іменно такий варіант колони ми вибрали і тестували, і прийшли до висновку, що він найкращий? Тому що, дивіться, ви коли будете робити ароматні дистиляти, вам треба так робити, щоб ваше тіло, яке буде получатися, в загальній масі мало приблизно 82 градуси міцності. Тоді ви ще не тратите ароматику, і тоді ви будете получати іменно той ароматний дистилят, який ви будете потім лити в бочку, який буде дуже якісний на виході. Другі варіанти не дають того. <clears throat> Ще колись 1800 року Кофі, отой, що розробив колону, всі гнали на аламбіках. Ірландія його не дуже сприйняла, хоча там теж багато запустилися тоді. А шотландці, вони взяли то собі на озброєння, поставили оті колони Кофі і почали їх використовувати, і почалися в них дуже класні продажі, тому що вони робили багато, робили швидко, робили чистий продукт і так далі, і так далі. Тому іменно от 4 тарілки, вони будуть давати іменно ту чистоту, яку нам потрібно для того, щоб ми получали от іменно такої якості дистиляти. Ми його потім розбавляємо, той дистилят, до відповідної крепості. Ми сьогодні лиємо там, допустимо, віскі 55 градусів і заливали в бочки. Після року в бочці він вже є готовий до використання. Тобто іменно бочка дасть якість продукту практично на 80%, і ви маєте на це звертати увагу.
Тому що іменно бочка буде видихати те все непотрібне, так називаємо доля ангелів 15%. От іменно та бочка, вона викине через пори дуба, вона викине той непотріб, а залишить іменно той дистилят, який потрібно нам. Вона його ще напітає різними своїми смаками, і ми получимо на виході дуже якісний віскар, коньяк, чи що ви там будете заливати. Тобто, дивіться, ми на сайті зараз розмістили, ми забрали всі ті варіанти з колінами, там, з холодильниками різними діла і так далі, тому що воно не працює. І ми на сайті будемо тепер тільки розміщати таку конфігурацію апаратів, яка реально нами провірена, яка реально нами удобрена, і ви будете получати отаку апаратуру. Вам більше вже нічого не треба. Ви взяли, от заказали, і ви маєте все. Там будуть і сантехніка буде, і швидкозйоми. Тобто ви собі поставили на апарат і працюєте. Більше нікуди не треба бігати, докупляти діла і так далі. Тому що от сьогодні такі реалії, що людина, коли заказує, вона хоче одержати все зразу. Її не треба потім ще йти лишній раз в магазин і щось там докупляти. Тому ми от зараз, наша орієнтація іменно на такі апарати, довершені. По-перше, сам конструктив апарату має бути довершений. Тобто, чому ми не взяли 3 рівня, чому ми не взяли 5, а іменно взяли 4? Тому що іменно 4 рівня дає отой дистилят, який потрібно вам. Чому ми не взяли царгу тут 50-ку не поставили, а поставили іменно 25-ку? Тому що то є, по-перше, дешевше. По-друге, людина, коли вона, допустимо, буде використовувати отаку царгу, зараз 2 секунди, я ще хотів би показати вам, от іменно вона може використовувати отакі кошики, джин-кошики, вставляти сюди і там, допустимо, робити перегонку. В той кошик накидаємо якогось інгредієнта, і ми получаємо якісну ароматну водку на виході. Або мультиплівкову царгу ми можемо теж, ви вставили собі знизу, і у вас виходить так, що от іменно те все таке непотріб тріпається тут внизу, але ви собі просто от такі деталі вже докупляєте. Також вам треба буде обов'язково звернути увагу, що ви маєте мати ще і яку-небудь папугу.
В нас сьогодні, на сьогоднішній день акція от на такі папуги в банку. Дуже якісний, дуже класний девайс. Ви собі міряєте міцність продукту, тому що ви, коли будете робити ароматний дистилят, ви будете робити перегонку тіла до відповідної міцності в струї. Тобто є люди, які зупиняються на 65 градусів, є люди на 55. Ми робимо до 55. Ми беремо 10% головної фракції, потім женемо тіло до 55 струї, і потім від 55 до 10 ще беремо хвостову фракцію. Голови, хвости ми затягуємо в слідуючий спирт-сирець, а тіло розбавляємо до 55 градусів і заливаємо в бочки. Тому отакий девайс обов'язковий, ну, можна колби брати, можна там, то, ну, він удобний тим, що удобний. Зверніть на це увагу, на сайті вже є та конфігурація, ми її назвали Copper Visual, і в нас отепер під такою маркировкою будуть отакі колони різних діаметрів. Тобто двойку я вам показав, буде тройка, четверка. Яку ви собі закажете, така вам і буде колона. Єдине, що, дивіться, ми дуже скоро будемо вже мати, ми вже зараз робимо мідні отакі 25-ки, мідна труба буде 25 сантиметрів. Вона от сюди якраз під ту тарілки, під тих 4, вона буде дуже класно. Буде чуть-чуть дорожче, але воно буде іменно то, що має бути. На сьогодні я закінчую. Тобто внизу під відео є сайт, переходьте сайт, і там, де є або мідне обладнання, або тарільчаті колони скляні, там є іменно от конфігурація цього апарату. Удачі, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі. Ще зверніть увагу, от іменно мультиплівкова царга, вона дуже якісно і якісний дає кінцевий результат дистиляту. Ви можете її використовувати вже в процесі, тобто ви собі взяли ту конфігурацію, але от на неї теж зверніть увагу, тому що якщо ви будете мати от таку конфігурацію Copper Visual і ще, допустимо, візьмете собі мультиплівкову царгу, то буде взагалі суперовий варіант іменно для вас. До зустрічі!